Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани. В цей чудовий сонячний день хочу зняти відео про невеличке поповнення моєї колекції. Це буде три екземпляри, це все пневматика. Коротше, раз коробочка. До речі, цікава коробочка Webley, Webley Precision, щось від Webley. Намальовані якісь кулі тут на коробці, але ну, всередині знаходиться дещо інше. Потім ще одна ось така коробочка. І ще одна трошечки більш габаритна коробочка. Тим не менш, досить цікаві екземпляри. І взагалі от хочу трошечки знову ж таки полити води про колекціонування пневматики і тому подібне. Був от у мене якийсь період, коли прямо дуже багато всього цікавого з'являлося. Знаєте, там і те хочеться, і те хочеться, і список бажаного він такий гігантський, безкінечний, і типу поповнював дуже активно свою колекцію, дуже багато всього купував, а зараз якось так виходить, що, блін, та майже все, що хотів, і придбав, і може ще там є якісь екземпляри, які б я хотів собі придбати. Ну, 100%, 1000% такі екземпляри є, але їх або взагалі немає ніде в продажі, або вони за якийсь дуже високий цінник. Ну, а типу набирати будь-що для колекції якось вже не дуже хочеться, тим більше зараз майже не стріляю, дуже-дуже рідко вдається там трошечки з пневматики постріляти. Але тим не менш колекція збирається, продовжую моніторити і Райберт, і Telegram, деякі канали моніторю. Якщо щось з'являється цікаве, то купую собі для колекції, тому що рано чи пізно повернусь додому, доберусь до всіх оцих, не знаю, десятків, можливо, вже більше, ну вже 100% більше сотні, може вже до двох сотень доходить кількість пневматичних пістолетів, гвинтівок, флоберів, стартовиків, коротше, всього цього реально дуже багато назбиралось. І колись я до цього всього доберусь, буду ремонтувати зломане, буду робити стрілкові тести, з чого зараз не стріляю, з чого раніше не стріляв, буду робити купу оглядів, купу порівнянь. І саме тому зараз, от, ну, в принципі, є певна можливість збирати цю колекцію, тому, власне, цим і займаюся. Мені це подобається, від пневматики мене зовсім нікуди не відвертає, продовжую нею захоплюватись. Ну і, власне, сьогодні такий буде невеличкий огляд, знову ж таки, повторюсь, трьох екземплярів поповнення колекції, вони досить цікаві, деякі в певному сенсі унікальні. Тому переходимо. Це буде розпаковка і по декілька слів про кожен з цих пневматичних пристроїв вам розповім. Ну а перед тим, як почати це демонстрацію того, що я собі придбав для колекції, хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Список спонсорів на екрані. І, друзі, якщо є таке бажання і можливість, то долучайтесь до спонсорства. Це дуже сильно буде мотивувати мене знімати більше цікавого та якісного контенту. І також спонсорська підтримка В принципі, суттєво допомагає мені, власне, і збирати цю колекцію і пневматики, і ножів, і мультитулів, і, коротше, всього-всього-всього-всього. Частково все це купується якраз таки за оцю спонсорську підтримку. Тому дуже вдячний всім, хто підтримує мене фінансово. Посилання на спонсорство буде в описі до відео, долучайтесь, і спонсори отримують невеличкий бонус, це ранній доступ до моїх нових відео. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу, це Teren Blade, BPS Knives, це компанія Steel і також це інтернет-магазин Start Guns. Дуже дякую вам, друзі, також за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Ну і переходимо, власне, до огляду. Погнали! Так, сьогодні в мене нова локація і такий от невеличкий пеньочок є в моєму розпорядженні. На ньому, власне, буду проводити цю розпаковку. Коробка, як я вже казав, від Веблі, але не зрозуміло, це, мабуть, коробка, в якій кулі поставляються 22-го калібру, до речі, але пневматичні. Ну, добре, не коробку зараз оглядаємо, оглядаємо те, що всередині. Все дбайливо запаковано в пупирочку. Тут, до речі, з комплектації є ось такий цікавий ключ. Це ключ для підтискання балону, і на ньому є ось напис umarex. Тому, в принципі, вже можете знати, що це umarex. Додаткова гайка для магазину для підтягування балону. По цьому вже можна зробити висновок, що це со2. Далі два барабанчики. По цьому можна зробити висновок, що це щось кульове на свинцевих кульках. І два барабанчики в комплекті — це круто. Ну і, в принципі, по самим барабанчикам, я думаю, дехто може ще більше здогадуватись, що саме це за пристрій. Але зустрічаються вони дуже чомусь рідко, хоча я от декілька різних варіантів навіть зустрів на Рейберті приблизно в один період часу. І це ось такий здоровенний Desert Eagle від umarex, <laughs> що, блін, реально прикольно. Але є нюанс, він зломаний. Затвор у нього зламався. Я, до речі, думав, що він зроблений зі сплаву якогось, але ні, він зроблений з пластику. І не знаю, чи можливо буде цей затвор якось вилікувати. Ось бачите, передня його частина, на яку діє зворотня пружина, і задня частина, яка от просто відламалася. Тим не менш, пістолет має бути робочим, він досить цікавий. Так, магазин тут не виймається. Ні, магазин тут не виймається, тут ось просто пробка внизу, куди вставляється со2 балон, і ось так відсовується ствол, сюди вставляється барабанчик. Схема така, як у пістолетів Walther CP88 і йому подібних. Тобто там і Берета є з такою схемою на барабанчиках, і ще там декілька різних пістолетів також є. Споряджаємо барабан кулями, вставляємо всередину, ну і за допомогою со2 балону ті кульки звідти вилітають. Але тут ще є бловбек. От з бловбеком уже далеко не такий широкий вибір моделей.
Так, все, ствол закрився. Добре, трошечки розглянемо. До речі, тут сталевий нарізний ствол. Ствол трошечки виглядає ось зі зрізу. Прицільні пристрої, мушка і цілик не регульовані. Ну, типу, там цілик можна, я думаю, по горизонталі якось трошечки зміщати. Скоріш за все, так, він рухається. Мушка ніяк не регульована. На цілику і мушці є білі такі контрастні крапочки для полегшення прицілювання, що добре. Запобіжник на затворі, він тут, він працює, але що він робить? Ага, ну він перекриває доступ курка до ударника, тобто самий такий примітивний запобіжник, в деяких там стартових пістолетах так роблять, ну, можливо, і в вогнепалі якомусь теж так роблять, але, коротше, досить така проста схема, там просто втулка певна повертається і курок він не добиватиме до ударника. Курок тут відкритий, ударно-спусковий механізм подвійної дії, а ні, перепрошую, одинарної дії. Так, самовзводом він не стріляє, хоча, можливо, там щось уже зламалось, що він перестав стріляти самовзводом. Але з попереднього взведення відбувається постріл, і потім за рахунок блоубеку у нас перезаряджається пістолет. Ось таким чином <laughs> дуже легко і просто знімається затвор. Там бачимо поршеньок, типу, камера блоубеку, куди потрапляє газ, щоб відштовхувати цей самий затвор. Ну і без затвору виглядає ось так. Досить такий масивний, досить важкий. Зараз спробую якось це зібрати докупи. Ось. Так, на запобіжник. І, коротше, як пневматичний пістолет, в принципі, для колекції досить цікавий екземпляр, на мою думку. Так, не в ідеальному стані, бачив його і в набагато кращому стані, але в хорошому робочому стані коштує дуже дорого. Цей екземпляр щось там, я не пам'ятаю, 1000 з чимось гривень, здається, коштував. І, ну, так, він зломаний, але я думаю, цей пластик можна буде якось відремонтувати і ще він попрацює. Тим більше цей пістолет він буде в мене лежати в колекції, користуватись ним навряд чи я буду дуже часто, тому його просто привести в робочий стан і, не знаю, там якийсь буде огляд невеличкий, якісь там стрілкові тести, та і все, далі собі на поличці буде лежати. Тому для мене, як для колекції, повністю підійде. А можливо, колись знайду і повністю робочий варіант такого пістолета, і тоді заміню ось цей зломаний, який типу під відновлення, на щось більш нове цікаве. До речі, сам затвор пластиковий, але ось ця частина, типу ствол і рама, вони зроблені, ну, вже з якогось алюмінієвого сплаву, там типу ЦАМ чи що у них робиться. До речі, ось ще помітив пошкодження, це нижня частина руків'я, вона також Трошечки відколюється. Ну, типу, теж, я думаю, можна буде якось і це вилікувати. Ствол відсовується за допомогою, ну, це типу прапорець затворної затримки. Тут він відсовує зовнішній ствол. Чи чекайте, чи ця частина все-таки з пластику, а тільки рама, мабуть, металева. Як я вже казав, вставляємо барабан. Коротше, тут все досить стандартно для багатьох пістолетів Umarex. Так як це Umarex, то тут у нас всі автентичні маркування, що круто. Desert Eagle Pistol, Magnum Research Incorporated, Minneapolis, MN. MN – це штат Мейн чи що, не знаю. І з правої сторони у нас маркування вже пневматичного пістолету, крапка 177, калібр 4,5, намальована кулька і також серійний номер. По маркуванням, в принципі, все. Тут на руків'ї є такий невеличкий логотип орла, так як це пустельний орел, Desert Eagle пістолет. Ну і, в принципі, досить цікавий екземпляр як для колекції. Якщо сподобався, ставте лайк. Наступна коробочка і в ній інша коробочка. <laughs> Коротше, це 24/7 КВЦ. Забув, як там правильне маркування. Так. Ну тут у них оці дурні їхні АА КЦМБ 460 АЗБ. Full Black. Існує ще двохкольоровий, до речі, що цікаво. Значить, це копія Тауруса 24/7, досить цікавий пістолет, ну і його пневматична версія від КВЦ з блоубеком. Коротше, все круто, як не може бути. Дивимось на коробочку, тут немає автентичних маркувань, немає ніяких там, немає ліцензії, не написано на ньому ніде Таурус, але на це нам дуже сильно натякає напис 24/7, тому що у Тауруса є модель пістолета 24/7 і намальований ось такий бик з такими кольорами бразильськими. Таурус – це бразильська контора. Так, тут збоку є певна інформація, Airgun 4.5 Blowback, Energy 1,9 джоулів максимум, 105 метрів на секунду швидкість, BBS 16 кульок влазить в магазин. Матеріали: металевий затвор, 815 грам вага пістолета. Ну, досить такий важкуватий. Довжина 185 мм. Що це таке, я не знаю. Magazine ААК CMM46, ну, мабуть, модель, власне, самого магазину. Якщо захочеться замовити додатковий магазин, то, мабуть, оце його конкретна моделька. І регульований hop-up, що дивно. А, до речі, ось тут ще масштаб 1 до 1, 12-грамовий СО2 балон, Weaver Rail для встановлення ліхтаря або лазера, Rubber Grip – це, мабуть, змінні руків'я, і якийсь QR-код з пістолетом, мабуть, посилання на сайт виробника. Тут бачимо знову ж таки його технічні характеристики, модель ААКЦМБ Blowback, hop-up регульований, калібр 4. До речі, дивно, чому написано hop-up регульований. Ну добре, не буду дуже довго тягнути. В принципі, я думаю, ви вже бачили цей пістолет неодноразово. Якщо цікавить дуже детальний, ретельний огляд даного пістолету, то рекомендую перейти на YouTube канал Зулуса. Він там і оглядав, і стрілковий тест даного пістолета робив. Дуже інформативно і корисно про даний пістолет, та і, в принципі, про всі пневматичні пістолети з блоубеком у Зулуса можна подивитись. Це інструкція. Інструкція досить детальна, ну і круто, що вона просто є в наявності в комплекті. І також є каталог на 2019 рік продукції КВЦ. Цікаво насправді подивитись, тут багато всього, і Airgun, і Airsoft, і спрінгові пістолети, і з блоубеком, без блоубека. Коротше, реально прикольно, модельок дуже багато, модельки досить цікаві. Далі, сам пістолет має наступний вигляд, він реально мені сподобався, зайшов і, ну, блін, ну класний пістолет. Так, ще в комплекті є дві змінні накладки на руків'я. Є S, є M, і тут виходить встановлена L. Найбільша встановлена, як бачите, ще тут така частина додається до руків'я. Щоб змінювати накладки, потрібно видавлювати ось цей штифт, який внизу руків'я, і можна цим самим зменшувати типу ось цю частину для меншої руки, для більшої зручності. Ну, не знаю, можливо, я й буду колись це робити пізніше, коли буду робити огляд цього пістолета, коли буду робити тести. До речі, зараз найближчим часом планую зняти ще на нього окремий більш детальний огляд, але знову ж таки без стрілкового тесту. Тим не менш, зараз покажу цей пістолет. Як бачите, він вживаний, трошечки позатиралась фарба в нього на затворі, але виглядає реально прикольно. Тут в деяких місцях фарба трошки повідлущувалась, але в принципі потертості такі досить автентичні і придають йому такого цікавого вигляду. Мені, коротше, подобається. Сама фарба така вона, не знаю, матова і схожа по текстурі прямо на пластик, не дуже от відрізняється. Це реально класно. Затвор патронник, ствол тут блискучий, там є невеличка імітація нарізів, але сам стволик внутрішній, він досить неглибоко і одразу помітний, тому там ця імітація нарізів не дуже то і потрібна. Так, магазин. Магазин ось такий, це маруївська схема, бачимо по ось цим губкам. Сюди вставляється балон, сюди споряджаються кульки 16 штук, як там написано. Далі з цікавих моментів по маркуванням на руків'ї КВЦ, це виробник, і ще тут ось з правої сторони спереду є напис КВЦ Made in Taiwan. І цей напис ледь видно, що реально класно. З лівої сторони Калібр 4,5, там S в кружочку, F в п'ятикутничку, коротше, ще якісь маркування. І знизу, тут де планка Пікатіні, тут його знаходиться серійний номер. Я думаю, що він навіть унікальний. Ну, як вже сказав, планочка Пікатіні для встановлення ліхтаря або лазерного цілевказівника. Далі прицільні пристрої, тут цілик та мушка. На цілику і мушці є білі крапочки для зручності в прицілюванні. І цілик тут регульований як по горизонталі, так і по вертикалі. Ось збоку два регулюючих гвинта, якими, власне, і регулюється ось ця внутрішня частина цілику. Це дуже круто, далеко не в кожному пістолеті, в принципі, регулюються прицільні. А ще більша рідкість, коли в пневматичних репліках, в пневматичних версіях даних пістолетів реалізується навіть ось це регулювання, і тут воно реалізовано дуже і дуже класно. Імітація викидача гільз, і вона тут окремою деталлю, як бачите, вона трошечки навіть шевелиться, що також дуже круто і також дуже рідко зустрічається. Наступний момент, пістолет повністю амбідекстерний, це реально крута його особливість, і всі органи керування вони знаходяться як з лівої, так і з правої сторони. Тобто будь-якою рукою ним однаково зручно буде керувати. До цього всього у нього ще є запобіжник в спусковому гачку по типу як у Глока. Ну, це автоматичний такий механічний запобіжник. Коротше, якщо ми просто якось чіпляємо спусковий гачок, пострілу не відбудеться, тому що там пластикова частинка впирається в рамку. Треба протиснути одразу цей запобіжник, і потім спусковий гачок буде протискатись до кінця. Прикольна штука, і тут він такий неагресивний, ну не знаю, особисто мені не заважає. Можливо, там при великому настрілі трошечки він буде муляти в палець, але зараз ніби все добре. Ну і далі по органам управління тут все прямо по-багатому, по-крутому, все класно. Клавіша скидання магазину, вона тут двохстороння, зліва і справа, і з обох сторін вона працює. Тобто в деяких пістолетах її можна переставляти з лівої на праву сторону. Тут же ж вона одразу працює з обох сторін. Це, коротше, класно. Наступний момент – запобіжник. Запобіжник тут прапорцевого типу знаходиться в рамі. На самому затворі бачимо красну цяточку. Красна цяточка як зліва, так і справа. Що також добре, ну, коли запобіжник ось в такому положенні, то це режим вогню. Піднімаємо догори, і це буде пістолет на запобіжнику. І далі ще тут є затворна затримка. Затворна затримка, до речі, нібито сталева навіть. Не знаю, схоже, по відчуттям схоже на сталь. І вона також двохстороння, що реально дуже круто, тому що я ще не зустрічав пневматичних пістолетів, у яких двохстороння затворна затримка. Є пістолети від Umarex, типу Glock, здається, п'ятого покоління.
Там теж ніби двохстороння затворна затримка, але там вона працює тільки з лівої сторони, а з правої сторони просто імітація. І ще в якомусь пістолеті, я вже не пам'ятаю, також була імітація затворної затримки з правої сторони. Тут же ж вона працює з обох сторін. Ну, як бачимо, повний хід затвору, блоубек, після кожного пострілу затвор відлітає назад, знімається затворної затримки як з цієї сторони, так і з цієї, взагалі без жодних проблем. Далі, коли пістолет на запобіжнику, то у нас роз'єднується спускова тяга з курком. І сам спусковий гачок протискається, але пострілу не відбувається. Коли знімаємо з запобіжника, досить невеличке зусилля і відбувається спуск. Ну, коротше, ось такий пістолет. Якщо коротко, то, мабуть, все про нього вже вам і розповів. Так, підтискається балон в магазині. Ну, коротше, це зрозуміло. До речі, там є ще той штифтик і такий проріз, можна за нього зачепити якийсь там страховочний шнур, якщо комусь це потрібно. Сама схема типу безкуркова, ну, але всередині, звичайно ж, розміщений курок. Коротше, класний пістолет для колекції, от дуже гарний екземпляр пневматичних пістолетів, які дуже гарно копіюють свої бойові аналоги, і так як на ньому відсутні будь-які маркування, то в принципі зараз не проблема зробити гравіювання, яке ви вже хочете. Хочете оригінальні там гравіювання Тауруса робити, хочете там персоналізуйте його будь-як, чи якісь там візерунки навіть можна поробити. Але, як на мене, це такий звичайний робочий пістолет, ну, не знаю, по ергономіці він досить дивний, мені не подобається руків'я. Можливо, якщо спробувати замінити ось ці накладочки і зменшити, то буде трошечки зручніше. І не подобаються ось ці випуклості в передній частині, от прямо, не знаю, не лягають у мене туди пальці. Не дарма Glock в п'ятому поколінні відмовились від ось цих виступів на передній частині руків'я, тому що, мені здається, вони, ну, реально зайві. Так, є другий екземпляр, йдемо далі. І далі ось така коробка, я думаю, можна здогадатися по її габаритам, що там знаходиться вже не пістолет, а щось більш таке довге. І тут, власне, знаходиться гвинтівка. Як би це дивно не було. Досить цікава гвинтівка, ось так навіть в кадр вона влізе. Значить, називається Marksman, 4,5 мм, модель 740, 177 калібр, Made in Torrance, California, USA. Зроблена в Америці, що прикольно, тут якийсь серійний номер. Так, з іншого боку маркувань ніяких немає. Виглядає ось таким чином. Прицільні мається ось такий цілик, регулюється він по вертикалі, а от по горизонталі я тут регулювань не бачу. Мушка має наступний вигляд, і знову ж таки якихось регулювань на ній я не бачу.
Не знаю, можливо, цілик якось сам весь його корпус може регулюватись. Коротше, трошки дивно. Цікава така конструкція, в принципі, переламується ось так. Типу частина цівки також переламується разом зі стволом. Зроблено це з якогось там сплаву, можливо, сам не знаю. Всередині знаходиться, ну, є типу кожух, і там всередині знаходиться окремо стволик, всередині вже знаходиться там нарізний ствол. І, як мені казав продавець, що внутрішній ствол тут замінений, поставлений нарізний від якогось іжа, а з заводу ніби там стоїть гладкий ствол. Манжета така вже трошечки потрьопана життям. Далі, блін, тут з двох половинок воно складається, тому що навіть зазорчик такий бачимо, а циліндр типу схований всередині. Це пофарбовано все і, коротше, виглядає реально так собі. Ось це що у нас? Це у нас схоже на якийсь запобіжник. І, до речі, є ще один цікавий момент. Ось ми взводимо. Так, на запобіжник. Запобіжник блокує спусковий гачок, але є ще ось такий важіль невеличкий перед спусковою скобою. Це для типу розряджання гвинтівки. Тут написано OFF, ну, типу, мабуть, розрядити мається на увазі. Переламуємо її, це якщо ми передумали стріляти. Натискаємо цю кнопку і відпускаємо ствол. Правильно? Чи неправильно? Чи треба ще й спусковий гачок? А, так, спусковий гачок треба витиснути. А якщо цю клавішу не натискати, то спусковий гачок блокується. Ну, типу, запобіжник від випадкових пострілів. Коротше, цікавий такий досить механізм і реально класно, що він є. Ложе тут пластикове, типу під дерево, навіть з такою текстурою, типу дерев'яною, але воно зроблено з двох половинок. Ось позаду на прикладі можемо це бачити. І тут також бачимо, є певні щілини. Там всередині можна побачити навіть пружину. Коротше, з гвинтівки не стріляв, вона ніби нормальна в робочому стані і для колекції реально цікава, тому що дуже рідкісна, я таких не бачив марксманів моделі 740-ї. Ще й зроблена в Америці, що реально дуже круто. Коротше, цікавий такий варіант саме для колекції, мені реально вона дуже подобається. Колись пізніше обов'язково буде на неї огляд, тому, ну, коли це буде, я не знаю. І стрілковий тест буде цікаво зробити. Вона 100% дуже слабка, тут добре, якщо там 3,5 джоулі буде, тому що компресор тут 100% дуже маленький, він знаходиться там всередині цієї гвинтівки, але ззовні вона має класний вигляд, ну, реально схожа на Якусь там гвинтівочку в калібрі 22 LR, тому що така у нас довга цівка, сам стволик теж виглядає таким товстеньким, ну прямо на 22 LR схоже. Тут якісь там імітації чогось, не знаю, типу якогось там затвору чи чогось тому подібного. Зроблено класно. Цікаво, що є оцей механізм для безпечного розряджання, запобіжник також реалізований. Ну, не знаю, непогано, він не автоматичний, але можна ставити на запобіжник, блокується спусковий гачок. Досить просто, але виглядає цікаво. І знову ж таки, саме для колекції цікава річ. Ну що ж, друзі, на цьому, мабуть, буду завершувати дане відео. Найближчим часом навіть не знаю, чи буду ще щось купувати собі для колекції. Ну, 100% буду, якщо щось цікаве з'явиться, буде можливість, то обов'язково візьму. Але прямо якогось конкретного плану от по поповненню у мене на даний момент немає. Тому зараз три екземпляри. Umarex Desert Eagle, до речі, досить такий великий, мені здається, він прямо в масштабі один до одного зроблений. Ну, вага у нього невелика, зрозуміло, що реальний Desert Eagle, він там важить 1,3 кг чи що, а тут так по відчуттям грамів 700, ну може 800. Наступний це пістолет квц, копія Taurus 24×7, маруєвська схема, шароплюй, дуже класний копійний пістолет, мені реально подобається для колекції, прямо те, що треба обов'язково. Ну і, мабуть, та блін, та всі екземпляри цікаві, але гвинтівка Marksman от реально дуже цікава. Круто, що зроблена в Америці, виглядає трошечки незвично, а я і люблю збирати всякі такі, скажімо так, дещо незвичні речі, у яких є якісь там певні унікальні особливості. Цим самим колекція вона і цікава, тому що багато всього різноманітного, можна подивитись різні типи пневматики, багато різних виробників, різні схеми роботи. І ось конкретно такого екземпляра, конкретно такої схеми у мене ще не було. Тепер у мене з'являється в колекції і така гвинтівочка Marksman 740. Коротше, на цьому закінчую. Пишіть вашу думку про ці три екземпляри в коментарях. На Таурус, сподіваюсь, на ось цей квц, сподіваюсь, зроблю ще окремий огляд, там уже з розбиранням, збиранням даного пістолету, але без стрілкового тесту, скоріше за все, тому що зараз вже й холодно, до речі. І все інше буду відправляти додому, тому що з собою його возити трошечки напряжненько, багатенько всього збирається. Ну і, в принципі, неодноразово я це вже й робив, типу накупував, зняв відео про поповнення колекції та відправив собі додому, там воно собі спокійно буде чекати на моє повернення і на продовження, користування всім цим, тестування, порівняння, знімання оглядів і тому подібного. Дуже кайфую від пневматики, що і вам <laughs> рекомендую. Класне захоплення, класне хобі, прямо подобається. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз дякую спонсорам каналу, список на екрані. Долучайтесь також до спонсорства, за це я буду вам дуже-дуже вдячний. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Також підписуйтесь на мій додатковий канал, посилання на нього є в описі. Там також час від часу виходить цікавий контент, спорядження, ліхтарики, коротше, всяка фігня, все окрім того, що є на основному каналі. На цьому все, друзі. Бувайте, до зустрічі, всім всього найкращого.